Остапе, добрий вечір. Вітаю, журналіст, блогер, письменник, телеведучий. Ну, ось так від речника Міноборони ми з ним говорили про ті оновлення даних, які сьогодні розпочалися вже в іншому форматі. І зрозуміло, що українці десь в такому перебувають дещо ну, непростому настрої. Це вже не перший якби, і місяць триває, і це абсолютно зрозуміло. Ви як, Остапе, це все сприймаєте? Що спостерігаєте зараз в українському суспільстві? Поділіться своїми думками.
Я не знаю. Тут багато чого. Ну, насправді, ну, все те, про що ви запитуєте, воно є абсолютним анахронізмом. З точки зору часу, в якому ми живемо, те, в чому ми живемо, не налазить на жодну голову, тому що у всіх нормальних цивілізованих суспільствах поняття війни є, ну, жахливо проблемним, і ніхто з тим, ну, якби, ніхто не глорифікує це, навпаки, війна є певним табу. Е, і ну, весь цей пафос стосовно війни для європейського обивателя після Другої світової, а я погоджуюся з це з, з американських е, видань, це десь було написано, я вже забув, чи Wall Street Journal, чи, чи Washington Post, вони назвали теперішнє суспільство постгероїчними. І я дуже е, погоджуюся з цією думкою. Друга світова, яка для Європи була макабричною і масакричною, дуже добре навчила, що нічого нормального у війні нема. Нормальні уряди і держави роблять все, щоб цього уникнути. Відповідно, ми, коли от підходимо зараз до такого моменту, що війна має торкнутися кожного, це суперечить самій ідеї філософії західної цивілізації, тому що в західної цивілізації тільки ідіот припустить, що всі люди мають бути військовими. Оскільки вісімдесят років платформа західної цивілізації будується на тому, що безпеку забезпечують лише професійні люди. Непрофесійні це оплачують, тобто платники податків. Всі суспільства базуються на принципі купити послугу безпеки, її профінансувати. А в кожному суспільстві завжди є відсоток людей, схильних до мілітаристики, до підвищеного рівня е, атлетизму, силових е, устремлінь, е, мілітарної психології, парамілітарні організації і так далі, і так далі. Тому завжди в кожному суспільстві буде кому захищати, і, власне, це є принцип західної цивілізації. Чому у нас такі тригери пов'язані з цим? Тому що нас кидають, умовно кажучи, перед лицем другої, навіть не другої, першої світової війни, де загалом участь взяло мало не сімдесят мільйонів людей, це взагалі майже все населення на той час Європи ходяче, загинуло там фактично кожен сьомий, де цивільні втрати дорівнюють військовим, це аномальна взагалі ситуація для будь-якої цивілізації. Тому, от, власне, із цього приводу, от, коли немає відповідей на запитання, коли, коли все йде навпаки, і коли всі устремління, умовно кажучи, з точки зору простої людини, так, ніхто не зобов'язаний в якихось тонкощах, знаєте, глибини плавати. Ну от для простої людини все йде якби от шкереберть, бо завданням всіх держав і всіх урядів, і на то вони наймаються людьми, є, власне, захист, безпека, зробити так, щоб горе, біда, чорна біда торкнулася якомога меншої кількості людей. А в нас, в принципі, і тому такі тригерні ті моменти, бо все виглядає так, що якби і держава, і, сам, і, і сама от плин історії вимагає, що все ж таки це має торкнутися кожного. І тут більше того, держава тут виступила, власне, з позиції, що вона гарантує біду і горе кожному. Вона якби гарантує участь у цьому кожному. І це, звичайно, буде мати величезний відсоток несприйняття і спротиву, не тому, що ми є якісь там недороблені, там якісь там боягузливі, там якась там нація і так далі, ну, з точки зору обивателя. Бо відсоток хоробрих, він вже у війні задіяний і буде задіяний. Але здебільшого на рівні обивателя, ну, ми є типова європейська нація. Ви запитайте будь-якого типового європейця, який от зараз сидить навіть за вісімдесят кілометрів звідси, але за кордоном. Ну, та він вам, ну, він, ну, про що, про що ми далі говорити? Ми в тому плані є дуже типові європейці, які більше вже зараз підходять до питання війни, як до, власне, ремесла. І до відбору якісного, до відбору за принципом психотипу, мотивації, а не лише просто фізіологічного, анатомічного здоров'я. Тому що, умовно кажучи, здоровий, але не мотивований є баластом для будь-якої армії світу. І, і, і так само навпаки, такий, знаєте, хлюпенький, але мотивований, може гори звернути. Ну тому тут все, все от підійшло до цього, до, до цього анахронізму, до невідповідності часу, цінностей. Це складне питання. Люди про це якби думають, але думають так в собі. А на, ну, на рівні суспільства все одно будуть реакції різні, дії різні, до цього треба нормально ставитися. Це, зрештою, дуже європейська картина.
Ну так, і тут зразу виникає таке риторичне питання, а які в нас варіанти є? Тому що там хтось за нас воювати не дуже спішить, кликати в НАТО нас теж не дуже спішать. Зброю, ну, теж дають, як дають. Ми її все чекаємо, зараз, ну, сподіваємося, що там, що, що прийде, і гроші теж прийдуть.
Ну, це,
Тому в нас варіантів дуже мало, а ворог наступає там всіма своїми ресурсами.
це, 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 я розумію, а це навіть не риторичне питання, це, це основоположне, глибинне питання, тому що без зміни ставлення до війни, тим, до того, чим вона є, і чому довга війна вже зразу на старті є поразкою, от без зміни ставлення, в принципі, то і сенсу нема далі про будь-що говорити. Ну, тобто, звичайно, через жорна війни може пройти кожен. Ну, і це означає, що, умовно кажучи, результат буде такий, що якщо буде перемога, то вона тільки піррова, в кращому випадку піррова. Це ще в дуже доброму випадку піррова. Або, в принципі, її не буде як такої, тому що вся практика і теорія довгих воєн гласить, а я з того приводу там, мав розмови, власне, з істориками воєн, з, з аналітиками воєн, які не стали військовими експертами, знаєте, два роки тому раптом, а ті, які все життя працюють, власне, в цих дослідженнях, вони кажуть, що в принципі немає такого прикладу в історії, коли би довга війна, тобто війна, яка йде вже поза три роки і пішло, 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 аби вона взагалі могла увінчатися перемогою взагалі такою. Тому що переможними є лише блискавичні війни, або швидкі війни, або занадто нерівні. Коли плюс-мінус рівні війни, симетричні в плані, ну, якби опору, то там, в принципі, це, вона ж може стояти стаціонарною і сто років. Це означає, що в її пащеку огненну постійно буде кидатися людина, людське життя, здоров'я, гроші, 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 економіки, перспективи, шанси цілих поколінь. І це може стояти і сто років, розумієте? Тобто тут от без зміни ставлення до, до якоїсь довгостроковості, до розуміння, що в довгостроковій перспективі робити, а не зараз заткнути людськими тілами повні провали держави в, у всіх питаннях, пов'язаних з війною, ну, це, відповідно, і буде викликати доволі такі раціональні запитання в суспільства, і вибачте на слові, в тому плані розумні суспільства тим і відрізняються, що в них відсоток раціонального переважає над емоційним. Я от про це дуже часто прошу задуматися. Емоційна складова війни закінчилася. Все. Зараз до емоції апелювати нема сенсу. Оцей рефлекс спротиву, він відбувся у двадцять другому році. Він і встановив ту найвищу стелю, оцю планку громадянської позиції, там, добровольчества і так далі. Але зараз, коли вже третій рік, Рефлекси не працюють. Працює тільки холодний розсудок. І от якщо держава не спілкується, не комунікує на тему війни з народом холодним розсудком, а лише пафосом, наративами такими, знаєте, які торкаються більше емоційних струн, а не, я б сказав так, калькуляторно-розрахункових, то, ну, то, то все одно цей, ну, цю, це, цю раціональність не приглушити, не притлумити і ігнорувати вже не можна, і вона все одно буде перемагати. І якщо держава не прокомунікує війну з точки зору раціонального, ну то це є постріл собі вже навіть в дві ноги. І це, мені здається, здорова частина суспільства розуміє, вона все одно є в тому човні, ну, тобто все одно буде так, як буде. Ну, але все одно оцей відсоток і цей бар'єр раціональних запитів до влади, до її поведінки і взагалі до візії війни уже раціональної, без наскоків, без тої туфти про два-три тижні, без тої туфти про каву в Ялті, без тої туфти, що закінчуються через три тижні ракети десь там. Тобто без цього всього. Чисто от все відсікти і суто раціональний підхід. От коли така буде комунікація, вона, вона я, я вам просто гарантую, вона моментально зніме всі оті, розумієте, ту гарячу пару. От вона, вона моментально зніме всі питання. Все стане дуже ясно, дуже так прагматично і, і, і всім полегшає. Ну, але для того треба все-таки державна воля. Це лише в її компетенції.
А що ми можемо очікувати від ось цього саміту в Швейцарії мирного, який має в червні вже відбуватися, але якраз в контексті тих останніх подій, які відбувалися, поїздка Путіна в Китай, і два дні він провів там, і вони нібито узгоджували якісь спільні дії, спільні позиції в українському питанні, як вони отак це називають, війну Росії проти України. Ну і кілька країн вже заявили от вже після цього візиту, що вони не братимуть участі у швейцарському саміті. Це ПАР і Бразилія, якщо я не помиляюся. І це, ну, не знаю, наскільки вони там мали бути впливові і, можливо, якісь представники поїдуть, це ще побачимо.
Розумію.
Але все ж от ситуація якось так хитається. А що ми чекаємо від цього саміту, Остапе?
Розумію, так. Я перед тим, як дам відповідь, я мушу вас перепитати за технічні нюанси, бо в мене так якби зависає трошки відео, у вас, у вас все нормально.
Все добре, мені вас чути без переривів, якщо було щось, то люди напишуть.
Я можу. Добре, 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 все, гаразд. Добре, дякую. Е, ну, дивіться, я до, до швейцарських Альп і саміту миру прийду, власне, через Китай. А ще найкраще і через Бразилію.
Угу.
Ось минулого тижня я мав розмову з послом України в Бразилії, відомий дипломат Андрій Мельник.
Він був послом вісім років у Німеччині, і зараз він у Бразилії. От, власне, він розказує, Бразилія двісті два роки перебуває в мирі. Вони пишаються миром. Більшість країн, які будують економіки, з двох боків мають океани, сонце, тропіки, пісок, ламбаду, самбу, сальсу і е, цей, шоколад, вони пишаються тим, що в них мир. І вони, відповідно, він от розказує, вони взагалі апріорі не розуміють тему війни, тому що вони, вони кажуть, негайно припиняйте це все. Да ви маєте жити, розвиватися, ваші діти мають народжуватися в нормальних умовах. Якщо є будь-яка можливість, негайно думайте, припиняйте і не махайтеся з тим всім, і весь світ не... Тобто це говорить побутово, от, умовно кажучи, глобальний південь. От ви назвали Бразилію, яка відмовилась, Південна Африка, яка відмовилась. Це є умовно країни глобального півдня, я так їх туди всіх, всіх згребу, для яких позиція ось така. Менше хмаринок, більше приземленості. Негайно думайте припиняти. Це позиція і Китаю теж. І, в принципі, всього того світу, який не, ну, якби не буде дуже глибоко вникати в екзистенційні причини війни, в геноцидну суть війни. Це занадто складно для суспільств, які зосереджені просто на житті, на розвитку, і, в принципі, їм за це треба поставити, поставити пам'ятники, що вони своїм громадянам гарантують двісті два роки миру. Так? Ось, так якби це, от, розумієте, я от проводжу лінію. По Китаю, якщо ви помітили, шістнадцятого числа, це ж було коли то, кілька днів тому, так, як ви помітили, говорящі голови і роти, зокрема, провладні, от взагалі нема жодних коментарів по зустрічі Сі і Путіна. От ви пошарудіть по всіх там дійсно аналітичних сайтах, по всьому, ну нема, ну ніхто нічого не коментує. А я хочу сказати, що це є взагалі все дуже зле. Тому що я, я, я прогнозував, я завжди кажу, що прямої вписки Китаю в війну не буде, її і не сталося, і не буде взагалі. Але не пряма буде через ресурсні стосунки, через товарооборот з Росією, через обмін е, е, технологіями, все одно вписка Китаю відбулася. Там, де є спайка Китаю з кимось, ну вибачте на слові, по той бік може стояти лише щось за розміром з Америкою і за, і за е, силами з Америкою. Ну, тобто, Таку спайку, навіть якщо вона не відкрита, і нехай не, ну, це можна, звичайно, жартувати, що, мов, там якісь там підписали угоду про експорт топінамбуру, як там жартували, що Росія буде топінамбур в Китай продавати. Ну так, але попри топінамбур, у них, перепрошую, Китай є одним із найбільших покупців і газу, і нафти, і лісу, і всього, що наповнює російський бюджет, і що пізніше в вигляді іскандерів та кінжалів, та калібрів та іншої балістики летить в Україну. Тому оця негласна вписка, але союзництво таке економічно-ресурсне, воно, безумовно, якраз і, ну, ставить повністю чітку, чіткий акцент. Це є повна ресурсна готовність вести довгу війну. А як писав генерал Залужний, вже екс-генерал Залужний ще минулого року за Economist, довга війна – це пастка. З довгої війни вийти без катастрофічного масштабу втрат, без катастрофічного підриву всіх ресурсів демографічних, в тому числі найцінніших. Тому що, вибачте на слові, не, не в тецах справа, а в одній людині, яка має жити. Розумієте? І, то це, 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 це тяжка тема. І, власне, тут саміт миру. Саміт миру не матиме ніяких абсолютно видимих результатів. Я думаю, що нам зарано взагалі порядок денний його прописувати, тому що він буде відбуватися, умовно кажучи, на базі тої ситуації фронтової, яка буде в ранок або в переддень того саміту.
Угу.
Я підозрюю, що, власне, Блінкен, який був цього тижня в Києві, пояснив якби сценаристику Заходу і готовність його на максимально високих рівнях включатися взагалі в наратив миру. Мир – це є відсутність війни. Відсутність війни – це є заморозка, приморозка, зупинка, ситуативне рішення, пошуки якихось формул. Тобто, власне, ось мені здається, це було озвучено. Зараз все більше буде впиратися якраз в першу чергу в позицію українського державного керівництва, яке, ну ось тут, тут питання, чи воно дослухається до ось таких готовностей, чи вона готова розглядати неприємні для суспільства електорально моменти, чи ні. Ну, от, мені здається, от навколо цього наступний місяць і буде крутитись.
Угу. А я тут все-таки уточню про Бразилію, щоб просто заакцентувати. Тобто вони не їдуть на цей саміт миру в протест війні, тобто, ну, але вони б могли поїхати і засвідчити свою позицію, що ми готові говорити про мир, ми вам розкажемо, ми живемо двісті років в мирі, давайте ми поділимося досвідом, чому так ні?
Ні, ну вони... Я, я не знаю, я, я не читав пояснень там бразильського ем зе ес, чи що треба буде Пошукати, але за їхньою філософією, ну, якби сенсу немає, вони не мають інтересу. Ми їм не цікаві є в тому плані, що, ну, от, ну, зокрема, ну, дивіться. Ну, от, лиш, ну, в Бразилії є свій автопром. Ну, ви знаєте, що Бразилія, вона мислить себе як, як, як окрема цивілізація, в них є свій, свій автопром, в них їздять на своїх машинах. Так от цього року інвестиції Бразилії в свій власний автопром буде складати і вже запущено більше двадцяти мільярдів доларів. Це є третина від тої допомоги США, на яку ми півроку молилися і, і вважаємо, що вона просто переверне весь світ і так далі. А це є от, раптом от, три рази більше, ніж інвестиція одної Бразилії в одну свою галузь, власну. Тобто це пропорції, розумієте? І для них, власне, без економічного інтересу, а бразильці на цьому помішані. І взагалі глобальний південь помішаний на релевантності, на вигоді, на, ну, вигоді в позитивному сенсі того слова. Це ж не, ну, це ж не значить когось обібрати, там, обдурити. Ну, от просто на нормальному функціонуванні. Ну, це в них така заточка, це південь. Південні народи, народи, які, які насолоджуються життям, тому що їм Бозя дарувала суперклімат і взагалі, розумієте, плескіт океану там під, під хатою. Ну то вибачте, та що будуть вони думати про, про, про боєприпаси якісь, розумієте, чи про щось. Ну, тобто це не є їхній, якби, порядок денний, вони мають втягуватися в нього лише через геополітику. А Україна станом на зараз геополітично не має хорошого, ну, от, комунікатора і комунікацію саме на ті регіони, які є дуже далекі від Європи, які це сприймають через три дев'ять земель, які на це будуть дивитися лише з позиції миру, бо вони за як, міру мір і весь світ в мирі. Ну, тобто, от тут має бути зовсім інша комунікація. І повірте, це не є рівень якогось там, розумієте, этого кінопродюсера з Офісу президента, як його написали сьогодні у Вашингтон Пост. Читали, так? Величезна стаття про кінопродюсера, який став другою людиною або й першою державою. Це не є рівень компетенції таких людей, тому що навіть Америка не може нормально донести пів, глобальному півдню всю оцю, оцю специфіку дуже тонку війни в Україні, цивілізаційної війни. Ну то що казати про наших, які, розумієте, до європейців з позиції, знаєте, надуті губки, то вони вже Америка винна в то, що під Харковом там щось відбувається, в них, звісно, і весь світ вже винен, просто всі винні, крім них, розумієте? Ну то про що говорити? Це складне питання, бо має бути якісна е, комунікація саме на ті регіони, які, ну, настільки віддалені взагалі від, то, від, то, від тих всіх масакричних тем, що їх, власне, через інтерес треба втягувати. Ну а тут, тут який тут інтерес? Тут, тут тяжко з цим.
Інтерес вміють створювати в Сполучених Штатах Америки. Ентоні Блінкен, держсекретар, приїхав до Києва, ну і в, окрім там зустрічей офіційних, ввечері в пабі е, грав на гітарі. Е, Остапе, це про що ось цей весь меседж, який створили з Сполучених Штатів Америки, на вашу думку? Цікаво от справді почути аналіз цього, тому що мені це складно оцінювати.
Та, та,
Я читала різні варіанти ось цього його е, такого прояву творчого.
я теж читав, я, я, не, я, я, я не зрозумів, чого наші люди так всі роззлостили, що Ентоні Блінкен сидів собі в пабі, куди, перепрошую, його, напевно, повезли. Ну, не він сам собі там формує, вибачте, він тут гість, та, і заграв. Ото людей страшно так, курва, роззлостило, що він там на гітарі зіграв. Таке враження, що таке, ну та так, бо нашим людям більше рояль до душі. Їм більше сі подобає, коли на роялі грають. А тут якась гітара. Ну, може, і не тим грав ще, не знаю. В цьому взагалі нема сенсу. Ну, заграв, то й заграв.
Угу.
В нас війна, в нас біда, а тут Ентоні Блінкен грає. Но він був в конкретній ситуації, де конкретно його взагалі без підготовки десь там запросили на сцену. Це є американська західна людина, розкута, яка вміє, в принципі, ну, вміє це обіграти. Тим паче це є е, пісня, е, де взагалі ще Джордж Буш підколюється в тексті цієї пісні, цей старший. Е, ну таке, ну, ну свої, своя американська конотація там є. Що там шукати, як, як колись, знаєте, моя бабця казала, що то шукати в гімні шкварка? Ну та заграв собі там три хвилини, побринкав та й поїхав. Але щось забули про те, що то, перепрошую.
Тобто якогось глибокого меседжу, який хотіли Сполучені Штати Америки всьому світу донести через цей виступ в київському пабі, не було.
Ну, бо там є назва цієї композиції Rockin', як там, Rockin' the Free, Free World, чи що там, за вільний світ, там, ну, ну добре, ну клас.
Угу. Так, Rockin' in the Free World. Угу.
Ну файно, ну та ну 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 то людство. Ну, ну от я оці, знаєте, оці наші якісь, ну я розумію, ми настільки вжалені, і наша психіка вже настільки вжалена є страшною дійсністю війни, що нам просто вже не до тями, що існує нормальне життя поза тим. І що, можливо, нам теж треба якось думати про те, аби забезпечувати самим собі візію нормального життя коли-небудь. Чи в нас вже отак до кінця життя, вже для наших внуків намалювали, знаєте, отакий конвеєр е, постійних страждань і горя. Ну, це, знову ж таки, питання менталітету. От це ментальне. Вільна людина приїхала в звичайну країну, а щось не говорить про те, що й два мільярди було анонсовано. Не говорить про масу зустрічей, які він провів, з, до речі, з неурядовцями, бо половину його е, порядку денного робочого дня було, власне, не лише з урядовцями, але й з антикорупційними органами, з громадським сектором, з ветеранським середовищем.
Угу.
Про це багато теж ніхто якби і не говорить, і не знає, так? Бо показали тільки кадри от з Маріїнського палацу там, чи, чи, чи де там його приймав. Тому, ну, я от кажу, я, я не люблю теж на цьому будувати, знаєте, що от там у нас горе, біда, а там хтось на гітарі в нас грає. Ну, це, це якесь пересмикування нездорове, і воно більше, знаєте, ворогу підкидають <laughs> якогось дрів, ніж здоровому розсудку. Ну і до цього треба легше ставитися і бачити головніше за цим. Бо нам тою гітарою, вибачте, затулили взагалі цей візит. А візит був надзвичайно важливий. Ну, тому що це є третя, четверта людина в світі за впливовістю. Ну, то от про це треба говорити, а не про, знаєте, там гітарне соло. Ну, зрештою, да й непогано заграв.